За останні декілька місяців опитування всі вказують на те, що позиції Трампа посилюються.
Чи варто все ж таки республіканцям готувати якийсь план Б на випадок, якщо одна зі справ закінчиться власне засудженням Дональда Трампа?
Ті відмовки, які ми чуємо про те, що необхідно підтримати південний кордон Сполучених Штатів, і саме тому вони не голосують, це, мені здається, є досить цинічні маніпуляції.
Президентська кампанія 2024 року Сполучених Штатів уже впливає на підтримку Сполученими Штатами України.
Україна потрібно шукати альтернативні джерела, якщо Сполучені Штати зменшують фінансування України.
Певно, останні заплановані дебати кандидатів на республіканську номінацію. Трамп традиційно вже не з'явився, хоча він лишається лідером перегонів. За вашою оцінкою, чи хтось із кандидатів зміг врешті виокремити себе як потенційна альтернатива Трампу?
Ну, ми побачили зростання популярності Нікі Хейлі, і всі сподівалися, що Рон Десантіс може себе проявити як альтернатива Трампу. Виявилося, що йому це не дуже вдається. Він надто близький в своїх позиціях до позиції Трампа, тому йому важко якось пояснити виборцям, що окрім віку він може додати до цієї кампанії. Нікі Хейлі натомість, вона займає дуже чіткі позиції, які суперечать позиціям Трампа. Водночас треба визнати, що підтримка в республіканській партії таким позиціям, напевно, складає не більше 30%. Тому ймовірність того, що вона зможе успішно пройти праймеріс і скласти конкуренцію Трампу, дуже невелика.
Тобто до праймеріз, фактично до перших кокусів в Айові лишається скільки? Трошки більше місяця, так? Тобто ви вважаєте, що все ж таки реальну конкуренцію Трампу ніхто не зможе скласти, і все ж таки Трамп виявиться єдиним кандидатом від республіканської партії?
Ну, за останні декілька місяців опитування всі вказують на те, що позиції Трампа посилюються, і судові справи, які відкриваються проти Трампа регулярно, і ці судові слухання, які відбуваються за участю Трампа, вони тільки зміцнюють переконання республіканців у необхідності підтримки Трампа. Тобто багато хто вважав на початку цього року, що судові справи проти Трампа переконають республіканців, що це поганий кандидат. Але насправді стається зворотнє. І насправді ми бачимо, що для республіканців це є свідчення політичного переслідування, і тому вони навпаки консолідують свою підтримку і об'єднуються навколо Трампа. Тому так, дуже мало ймовірно, що він програє найближчі праймеріз.
Чи варто все ж таки республіканцям готувати якийсь план Б на випадок, якщо одна зі справ закінчиться власне засудженням Дональда Трампа?
Як ми чули вже неодноразово пояснення, що навіть якщо вдасться довести одну з справ до кінця перед виборами, і це є під великим сумнівом, більшість юридичних експертів вважають, що це мало ймовірно. Але якщо це вдасться, то навіть тоді права Трампа як кандидата в президенти не можуть бути обмежені, і він може балотуватися в президенти, навіть перебуваючи за ґратами. І в цьому випадку буде дуже цікавий прецедент, коли може перемогти кандидат, стати президентом, який насправді був засуджений.
Якщо все ж таки готуватися до такої перспективи, що Дональд Трамп може перемогти в наступних виборах, що це означало би для України і як варто готуватися до цього?
Ну, що означає це для України, ми бачимо зараз, ми бачили вчора, тому що значна частина тих республіканців, які виступають проти підтримки України, або які не прямо виступають проти підтримки України, які висувають додаткові вимоги для того, щоб проголосувати за підтримку України, це ті республіканці, які належать до правого крила, ультраправого крила республіканської партії, близькі до Трампа. І варто відзначити, що вже протягом місяців представники так званого кокусу свободи, тобто ультраправого крила республіканців, вони виступають з позиції зменшення підтримки України до нуля. Це їхня нова кампанія, яку вони ведуть, що їхня ціль – це взагалі припинити будь-яке фінансування потреб України в війні проти Росії. І незрозуміло до кінця, наскільки ця позиція відображає позицію самого Дональда Трампа, але той факт, що ці люди спокійно це продовжують на цьому наполягати, мені здається, свідчить про те, що є непряме згода Дональда Трампа на таку позицію. І вже стає зрозуміло, що Україна буде використовуватися Трампом під час дебатів з Байденом, якщо вони відбудуться, і під час самої кампанії, вже безпосередньо президентської наступного року, як свідчення провалу зовнішньої політики Байдена. Тобто на домашньому, внутрішньому фронті він буде підкреслювати економічні проблеми, на зовнішньому фронті, зовнішньополітичному, він буде підкреслювати Україну як приклад того, чому війна, чому зовнішня політика Байдена була неуспішною. І тому республіканцям, на жаль, вигідно продовжувати відкладати або зменшувати підтримку для того, щоб позбавити Україну можливості проводити нові успішні контрнаступальні операції до кінця наступного року.
Тобто ви говорите, що президентська кампанія 2024 року Сполучених Штатів уже впливає на підтримку Сполученими Штатами України, і, зокрема, це можна бачити з того, що відбувається зараз на Капітолійському пагорбі?
Безперечно, це є частина передвиборчої кампанії, і ті відмовки, які ми чуємо про те, що необхідно підтримати південний кордон Сполучених Штатів, і саме тому вони не голосують, це, мені здається, є досить цинічні маніпуляції республіканців, частини республіканців, які насправді переслідують зовсім інші цілі в цій грі. Вони виставляють вимоги до Байдена, які вони знають, він не зможе виконати. І вони розуміють, що головним результатом цього буде відсутність продовження фінансування України наступного року.
Чи є щось у Байдена, якийсь козир, що він може протиставити цим аргументам?
Байден може протиставити з одного боку, на жаль, тільки риторику, тобто він може обвинуватити республіканців в тому, що через них Україна зазнає поразок. Це перше. Друге, він може піти, безперечно, на поступки і погодитися на ці екстремальні вимоги, які ставлять республіканці, але це буде надзвичайно непопулярно серед демократів. І мені здається, що, на жаль, <clears throat> в списку пріоритетів як демократів, так і республіканців Україна є на другому місці. На першому місці це, власне, внутрішня політика. І саме тому навколо внутрішньої політики і чиниться зараз ця боротьба.
Пане Сергію, насамкінець лише одне питання. До чого варто готуватися Україні виборчого 2024 року?
Україні варто готуватися до того, що будуть дуже неприємні несподіванки, коли Україна стане в черговий раз заручником політичної боротьби, і ми будемо чути все більше і більше вимог переглянути стратегію Сполучених Штатів по відношенню до України і змушувати Україну до переговорів з Російською Федерацією. Мені здається, що частина республіканців, зокрема Дональд Трамп, про це вже говорили публічно, і мені здається, що ці вимоги будуть звучати активніше і більш чутно.
Що Україні в цьому випадку робити?
Ну, Україна потрібно шукати альтернативні джерела. Якщо Сполучені Штати зменшують фінансування України, мені здається, що Україна потрібно з одного боку нарощувати своє виробництво військове, але з іншого боку шукати нових союзників і зміцнювати свої стосунки з Європою.
Пане Сергію, надзвичайно дякую вам. Завжди приємно поспілкуватися з вами, почути ваші думки.